Вельми шановне панство, радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні така новина. Лишилася одна Джеська. Я продав своїх корів. Продав малу і муську. Джеська також у продажі. Але попереджаю, що вона не задешево продається і не в кожні руки. В дбайливі руки, люблячі, які будуть її доглядати, годувати і мати з неї толк. Вона вже у нас 16-й місяць доїться. На виході ще 10 літрів смачного молока. В тому році вона на піку дала 32 літри, і тут, хто не бачив, я поставлю підказочку, у неї був літній мастит, якого ми лічили, ми ледве її витягнули. Але все ж таки витягнули. На ту дійку, в котрій був мастит, вона доїться також, але молока значно менше. Так що, тобто після отелу, там все буде нормально, вона роздоїться і все буде супер. Скоро ми її запустимо, піде вона в запуск, її на вересень телитися. Вона у нас тільна. Корова шикарна, ми з нею пережили багато всього, дуже багато всього, і бід, і радості. Але, друзі, після того, як ми забрали її роги, також я поставлю вам відео, хто не бачив, дивіться. Вона стала зовсім інакша. В неї характер помінявся. А особливо після того, як ми її вилічили, як ми її витягнули практично з того світу, в неї взагалі помінявся характер. Вона мій друг, скажімо так. Так що, хто би хотів, звертайтеся. Але я ще раз повторюся, я буду дивитися, в які умови вона піде, в які руки вона піде, як відносяться господарі до корів. І ще раз повторюся, це не дешево. Були клієнти, не господарі, а клієнти, які хотіли забрати. Ну, вона в такі умови не продається. Муська і мала поїхала в надзвичайно люблячі руки. Я впевнений, що їм там буде комфортно, їх там будуть любити і взагалі їм буде там класно. Чому продав? Продав тому, що не маю можливості утримувати таку кількість корів. З однією я справлюся. Причин є декілька, я їх озвучувати не буду. Надіюся, всі розуміють і всі зрозуміють, в чому причина і чому неможливо в даний час утримувати велику кількість корів. Продати я не спішу. Я просто хочу, якщо б вона від мене поїхала, то поїхала в люблячі руки і в гарні умови. Аби її було, ну, по крайній мірі, не гірше, ніж у мене.
Так що, друзі, це мій друг, а друзів я також не предаю. Інколи находить така вже просто депресія, і ти хочеш будь-куди, все, злишити, закрутити. А потім собі подумаєш, а чому так? Вона ж на це не заслужила. Як сказав мій друг, моя коліжанка, вона в тебе на погане не заслужила. Ну от я собі подумав, дійсно так, воно так і є. Скільки ми з нею пережили, яка вона була, яку я привіз її, і з якої я її витягнув. Ну, в прямому смислі цього слова, я її витягнув з того. Бо я за неї дав $700 з привозом. Але подивитися на то, подивіться фотку, <laughs> що приїхало до мене за $700. З доставкою я заплатив $700. Бо я дуже хотів такої корови. Ну, то як я її зараз можу продати чи віддати комусь? Якщо вона мені відслужила вірою і правдою, то як я її можу предати? Та ніяк. Ніяк. Поки що, навіть якщо і вона залишиться, то я докладу всіх зусиль, аби вона жила і перебувала в комфортних умовах. Ай, маленька моя. Джесичка. Вона трошки плаче, вона співає тут, вона мукає. Ну, бо лишилася сама. Ну нічого, трошки переживемо. Все переживемо. Тяжко, але ми справимося. Правда, Джесуня? Ще раз повторююся, я не спішу її продати. Мені потрібно, аби в неї були комфортні умови. Дуже. Так що, Джесику, скоріш за все, ти лишишся у нас і далі з нами, і будеш радувати нас, і ми тебе. Ну, накидала, як слон, на себе сіна, <laughs> мухи ганяє. Їсть сінко. Має два ледінці, має дві поїлки, хоча я цю виключив, бо того, що вона, коли п'є, вона веслує язиком і натраскує туди води. А в цій веслує теж, воно все в праву сторону гребе, то тут гребе під то і води не наливає. Тому я цю її залишив. А яка її різниця? Є вода та є вода. Шерсть блистить, почуває себе шикарно. Чистенько, сухенько тут у неї, корова чистенька. Вон, блистить, аж переливається. Все, гарна дівчинка.
Правда, Джесико? Нічого, справимось. Справимось, ми з тобою справимось. Важко, звичайно, ну що робити? Такі, як я казав, вже реалії сьогодення. <laughs> До речі, друзі, не задля реклами, а просто шикарний препарат. Кліносан і Селосан, і Йодоклін, і взагалі від ЗВК продукція. Шикарна продукція. Ви, може, бачили у мене в попередніх відео, хто не бачив, також підказочка спливе. На рахунок цих препаратів. От Селосан було 10 кг. Ну, там, може, ще яких пів кіла є. Кліносаном, вон це я обробив. Сушить, дезінфікує, шикарно. Ну, ще пів відеречка маю. Вже закінчується, йодоклін закінчився. Клінотоксил теж супер, додавав у корма. Він працює однозначно, бо без нього, я думаю, що було би набагато і набагато гірше. Були би трабли. У мене є кролі, друзі, є кури. Я планую купити гранулятор, гранулювати комбікорм. Можливо, і комусь потрібно буде. Якщо буде гарний комбікорм, будуть гарно рости, буде признака від нього. Можливо, хтось і захоче. Тоді буду гранулювати і на замовлення. А так собі для себе хочеться, бо купую гранулу, купую комбікорма для курей також. А я можу робити то саме. Є гарна провірена фірма з вітамінно-мінеральними добавками, які додавати до комбікормів. Напишіть в коментарях, друзі, чи гранулу можна давати, от так як дають старт, предстарт для телят, чи можна для корів. Можна люцерну гранулювати, але і тоді та гранула напарюється там у відрі, гранула люцерни, вона гарна штука. Напишіть, чи гранулу комбікорма таке практикується, бо я бачив в одному з відео, що розсипають бичкам, розсипають коровам на фермах гранулу у жолуба, і вони їдять її. Чи таке можливо, чи таке неможливо. Само треба буде додати у гранулу клінотоксин і додати кокцидіостатик для кролів і для курей. Тому я буду замовляти і далі в компанії ЗВК На сайті Starvet. Шикарна. Шикарна фірма, шикарні люди. Ну, взагалі, я не знаю, хто замовляв, той знає. Це не потребує реклами. Я вам просто розказую, чим я користуюся і показую, чим я користуюся. Хто не пробував, той може сказати, що там, що воно робить. Воно осушує, воно дезінфікує, воно прибирає всі смороди, всі запахи. Воно, ну, шикарні препарати взагалі. Проблема маститів – це перш за все гігієна. Якщо нема гігієни, якщо худоба валяється у мокрому, у какашках, мастити забезпечені. Так як патогенна мікрофлора, вона розмножується в тім всім. Коли воно все дезінфіковано, тут не може бути ніяких коків, ауреусів і так далі. Ну, всяке буває, от мушка вкусила і маєте, і проблеми були великі, але нічого, ми справилися. Так що, панство, <laughs> таке відео. Пасовисько я переорав, посіяв там кукурузу, буде трошки зерна, буде трошки стеблів з кукурузи, кукурудзянки її. А можливо, подивимось, як буде далі. Картоплю посадив, викопаю картоплю ранню, посію кукурузу, буде на годівлю. Ну, коротше, якось так. На вересень, якщо вона не поїде від нас, чекаємо телятко, теличку, звичайно, теличку і тільки теличку. Джеська тільки один раз був бичок, все остальне телички. Якщо Джеська залишиться у нас і буде теличка, кому потрібно, можете зразу писати, бронювати, бо вона буде в продажі однозначно. Любіть своїх тварин, і вони будуть любити вас. Так, Джесико? Вона вже поїла, вона попила і зараз буде вкладатися. Так, її сумно, її скучно. А на цьому буду закінчувати це відео. Миру вам, добра, злагоди. Як завжди, в будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Я що би там не було, залишайтеся людьми. Любіть своїх тваринок, взаємністю вони відповідять вам, це гарантовано. Пишіть коментарі, хто забув підписатися, підпишіться обов'язково, поставте лайк, дзвіночок, подивіться, чи він у вас є. Ну і, звичайно, чекайте нового відео. До скорої, до нової зустрічі. Пишіть в коментарях, чи тримати вас в курсі даної теми.